Я поїхав!
Аєн, тобі буде тверденько.
А, це ти? Бестічині Хангучині запрошують підписатися на канал та поділитись ними з усіма друзями. І про лайк не забути теж.
Синмін у глибоких роздумах. Чому я тут?
Що ж, це гра на килимі всі. Зберіть якомога більше золотих кульок на вершині та спускайтеся вниз на килимових санях. Перемагає команда, яка збере більше і краще. Це наче покращена версія гри з мензурками.
Перші гравці, піднімайте свої дубці.
Покажи їм, Йонбок!
Банчан вперед!
Ходімо. Ходімо.
Ти колись бачив картоплю? Льодяна картопля. Ам. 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 Йоу, Чаніхьон, fighting тобі!
Гей, Йонбока, fighting тобі! Тепер я буду стараннішим.
А що це він там робить?
Вау, він так багато набирає.
Воу, скільки він там набрав? О, Банчан, fighting! Банчан Kids, fighting! Star Kids, fighting! <laughs> Серйозно. Ми жартуємо про це роками, воно ніколи не старіє. Star Kids, fighting! О, він їде вниз. Йому краще перекинутися. О, він швидкий, такий швидкий.
О, чому він такий швидкий?
Дуже швидко. Ми маємо їх порахувати. Вау! Скільки ти взяв?
Рахуй.
1, 2. Ти можеш збрехати, знаєш? Аферист! 10. Окей.
10?
Гей, Йонбок, візьми 11.
Які ж унікальні техніки він використає? Як він нас розсмішить?
Головне, щоб було смішно.
Тоді все пробачається, правда? Я так чекаю, як Йонбок нас розсмішить.
Ось він. Ось він, ось.
Людина, для якої комедія важливіша за бали. Лі Йонбок.
Ви знали, що він так само грає в лігу? Бронзовий Йонбок.
Єдиний бронзовий гравець, який зробив фото з фейкером. Лі Йонбок! Так, я бронзовий, так, я бронзовий.
Бронза, який грає вже 10 років, але досі залишає камеру закріпленою. Тобто він просто слідкує за персонажем?
Так, екран закріплений.
Йонбока, покажи, наскільки міцною може бути бронза. Подивися на всіх цих міньйонів, яких ти не можеш упіймати. Саме так, подивись. Гей, а чому вони падають весь час?
Насправді там дуже вітряно.
Зачекайте. Ні, вони відлітають. Ні.
Ти взяв на себе більше, ніж можеш потягнути, чувак.
У тебе забагато кульок.
І на старт. Є причина, чому існує цей вислів. О, у нього багато, там багато.
Багато.
О, ці не рахуються, ти їх пустив.
1, 2, 3, 4.
Це 11.
Їх тут 11.
Та це було не 11.
Це 11.
Другі гравці вперед.
Другий Янчанін.
Я втомився.
Наш Аєн такий дорослий за кермом. Не дивно, що вони відлетіли.
Ну та. Гей, запхай ще цю мені в рот.
Ні.
Я нічого не бачу. О. Погнали! Вау, Хюнджина!
Хюнджин вперед!
Хюнджин! Ні.
Він їх загубив, загубив, загубив!
Ні! Ні! Ну ні! Ну ні! Гей, це було так швидко.
От лох.
Хоча б одна є.
Одна, одна, хоч одна.
Одна, одна, одна. Гей, це так швидко. Ей, це не рахується, не рахується. Не рахується. Це так в твоєму стилі. Ні. Я був занадто розгублений.
Окей, одна.
Ні, ні, ні.
Ну, лошок ти в нас.
Чому ми настільки дурні перед камерами?
Це провал.
Ні.
Ти провалився.
Твоя черга. Це було весело.
Ей, це не рахмен. Не рахмен. Не рахується.
Ти просто хотів покататися на санках. Не рахується, не рахується.
Гей, на! Ні. Як їх зловити? Ні, будь ласка, не йдіть.
Аєн, не будь занадто жадібним. Хван Хьонджин приніс одну.
Це не рахується.
Їде, він їде.
Окей, просто потрап між щілини.
Гей, ну ми закидаємо Аєна.
О.
Я готовий.
Ну ж бо!
Було швидко.
Та ти божевільний, алло! Вони що, не заслуговують на покарання?
Хто це кинув? Який при... Хто це кинув? Який при...
Скільки там?
5.
Йоу, гарна гра. Ти макне, тому ми тобі пробачимо.
Дякую.
Що ж, вперед.
Я піднімаюся.
А що ти <laughs> робиш?
О, втомився. Хана! Закріпи їх животом! Точно.
Закріпити животом – це гарна ідея.
Ось так, ось так. Животом.
Ось так.
Ось так. О, вона луснула. О, гарна техніка.
Чому він такий милий?
Гей, ти такий чудовий.
Йоу, це розумно.
Я, це було чарівно.
І розумно. О, Хані, ти приніс багато.
Він у нас завжди майстерний.
Так, це наш хан. Добре виходить все, окрім розкоші.
Добре виходить усе дріб'язкове.
10, 11, 12, 13, 14, 15. Гей, у нас 15.
Чому так багато?
Так, я знав.
No, no.
Yes, yes.
Вперед, no.
Вперед, так!
Він просто все запихає.
Гей, це розумно. Я знав, що можу йому довіряти. Ось чому я поставив третім.
Nice!
Лікс, ти що, робиш меч?
Так, це меч. Ренгар.
Йо, це так добре. Досить вражаюче. Він хороший у всьому, окрім ігор. Так, у всьому, окрім лол. Але він таки більшість часу витрачає на ігри. Це прикро.
Ану скажи це ще раз. Ешк.
Вау, Еш! Ти колись грав нею?
Так!
Хоч раз виграв нею?
Ні!
Він просто змирився.
Ліно ось-ось вибухне.
Дядечку, що ви робите?
Він завжди такий старанний, скажіть.
Луснуло.
Я це почув, я чув.
Луснуло.
О, йому краще впасти. Подивіться на нього. Чому це так смішно? О, ти впорався, ти впорався.
Вони всі луснули?
Одна.
Ми не будемо рахувати луснуті.
Ні, взагалі казали, що рахується.
Так, 1, 2, 3.
Нормально.
7, 8.
Вони всі луснули. Як ти міг усіх луснути?
15.
15.
А, окей, це було розумно. Я не думав, що ти наб'єш санки.
Сунміна, покажи нам, як ти шахраюєш.
Хапай що завгодно, шахраю. Ти перший.
Ні, ти. Це бік перший.
Вау, крутяк.
Це буде меч Хана.
Я хочу спробувати. Дайно.
На, тримай і дивись у камеру.
Йонбок зробив це. Це справжній меч.
Мабуть, він не був дуже міцним.
Сюди йди.
Вибач.
А!
Вибач.
Головне, що ми зробили кадр.
А це всі австралійці так розважаються?
Посмійтеся з мого рангу ще раз. Ну ж бо.
О, Лі! Йонбок!
Фелікс.
Моя дитинка.
А, щось ти довго там возишся. Чанбіхьон, вперед! Со Чанбін, стартуй! Я тут через кульки.
Я використаю рот.
Коли він же почне? О, їде.
Він що, монстр?
Він наближається.
Чанбін!
Чанбін вперед!
О, такий швидкий.
Ти так і до Сеулу доїдеш.
Гей, а ти набрав багацько. 11, 12.
11. 12.
Я 12.
Він робить ротом все. Будь-що ротом. Це їстівне. Йому це добре вдається.
6 кульок в роті, круто.
Круто! Ну, ми продовжувати в такому ж русі. Дайте сюди.
Зробіть укриття.
Гребіть сюди. Просто переконайтесь, що він не спуститься.
Як поїде, ставайте перед ним, блокуйте.
Будуйте, будуйте стіну.
Я в захваті, я в захваті. Я в такому захваті. Це буде дуже весело.
Але він все одно буде шахраювати.
Спускайся швидше.
Він змінив смугу.
Переносимо, переносьте, переносьте.
Він спускається.
Рухайтеся, рухайтеся, рухайтесь.
Він їде, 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 їде.
За Демасію! Демасія!
Він не доїхав, він не доїхав.
Я збирався використати свій меч.
Не до кінця спустився. Бан-бан. Бан-бан. Треба було бити Демасію.
Та я знаю. Я просто не влучив.
Саме тому ти досі в бронзі. 17. Ось тут ще більше. Що? 18?
21.
Гей, це хіба не шахрайство?
Йоу, коли Ліноу біжить, Синмін злітає. Хвала небесам, земляний щур. Ми виграли. Ми виграли!
А, так було близько.
Я приніс одну кульку, ви все одно не змогли виграти.
6, 7, 5, 6.
Окей, тобто можна штовхатися.
Може, не торкаймось одне одного занадто сильно?
Це моє місце? Моє.
Гей, ей, це не сніг? Це не сніг?
Ну що ж, готові?
1, 2, 3, 7, 8.
Раз, два, чотири.
Погнав, погнав, давай, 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 давай. Let's go, let's go.
Я тебе не чіпаю. Я тебе не чіпаю.
Ти мене торкнувся, торкнувся.
А, тяжко. Біжу, Юнбок.
Походу, ми програли, може, просто підемо?
Я такий швидкий. Я все! King never cry.
Це була поразка з честю. Ой-ой, що? Чому це не працює? А?
О, зачекайте.
О, зачекайте. Я так втомився.
Як тяжко.
Сочонбін, не змушуй нас сміятися. Я не міг піднятись, бо надто сміявся.
Але я нікого не чіпав.
Е? Не жартуй.
Крутяк!
Давайте почнемо фінальний раунд. Де попієм?
Двекі тут, двекі ось тут. Поїхали. Ми переможемо.
Спробуйте зупинити мене, я просто побіжу напролом.
Чи зможеш зробити тачдаун?
Так, звісно.
Сочонбін, тобі кінець.
Раз, два, три.
1, 2, 4, 5.
4, 5, 6, 7, 8.
Диви сюди, диви сюди.
Хе-хе.
Ей, Кім Самін, куди зібрався?
Ти куди? Ти куди?
Ловіть його.
Ще один оберт, ще один.
Нехай вони б'ються, нам байдуже. Гей, це не твоє. Це Кім Синміна.
Правильно!
Віддай мені, підемо разом. Побігли разом.
Віддай.
Давай разом.
Ну спускайтеся сюди.
Припиніть.
Я ж заберу його в тебе.
Спробуй.
Ну ж, бо спускайтеся. Треба заблокувати, блокуйте. Заблокуйте Чанбіна.
Блокуйте Синміна!
Зашвидко.
Гей, ми не заблокуємо, ми не зможемо.
Геть з дороги! Геть з дороги!
Янбок, Янбок, пасуй!
Передавай сюди! Передавай!
Ви це бачили? Бачили?
Це кінець, це кінець.
І що далі?
Чому ти в мене взагалі врізався? Я не розумів, чому так темно, я забув, що в мене окуляри. Чим ти думав? Та він просто аферист.
Тож, що у нас далі?
Гра з мензурками, як 4 роки тому.
З мензурками? А ми зможемо пограти в гру з мензурками?
Коли будете спускатися, намагайтеся пролити якнайменше води, щоб отримати якнайбільше балів.
Єна, ти так добре пояснив.
Та дрібниці.
Тобто це реванш.
Так і є, реванш.
Ця гра – це та сама гра, в якій Хьонджін був останнім 4 роки тому. Хьонджін, скажеш щось настановче?
Я хочу посісти перше місце.
Він хоче перше місце.
Давайте зробимо це, нам потрібні бали. Окей, цього разу гратиму серйозно. Окей, погнали. І хто наш перший гравець? Ти. Я піду першим.
Лінохьон, цього разу перший ти.
Гайда, Ліноу.
Збудуємо блок.
Ну ми збудуємо стіну, нумо, нумо.
Що? Ти ж у моїй команді.
Хьонджін, їдь сюди. Ліно, їдь сюди.
Я починаю.
Але у нього ще багато лишається.
Ей, майже не розлив.
Я знав, що зможу.
Чудовий баланс. Ноучан! Ноучан! Ця доріжка заблокована.
Нормально.
Окей.
Я погнав.
Що ти робиш? Він швидкий.
Ей, він її переїхав.
Є, це було геніально.
Я нічого не пролив.
Я починаю.
Погнали. Вона не рухається.
Відпусти.
Він сказав відпустити.
Відпусти.
Відпустити?
Відпусти, бро. Це так швидко.
Чому він такий швидкий?
Та він зараз летить. Він там аж підскочив.
Ой, чому я їду так далеко? Чому ти такий хороший? Я зробив це. Я зберіг стільки. 950. 950.
Це щось недобре.
Те, що мої ноги були в повітрі, зробило мене таким швидким. Це було дуже весело.
Треба було спускатись поступово.
Вони сказали, що тепер треба робити так.
Справді?
Чому ти не зупиняєшся? Куди ти їдеш?
Я занадто швидкий. 920.
Вау, Фелікс!
Треба роздрібнити це.
Ей, як ти це...
Стій, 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 стій.
Ой, клади тут. Ні, зараз черга Синміна.
Ні, Єна.
Синміна.
Це складно.
Вони ж полетять ось так.
Ви нормальні?
Було б смішно, якби ти полетів. Йому завжди весело, коли він дошкуляє іншим. Так дивно.
Не ображайся на нас занадто сильно.
Але я це зробив.
Ти зможеш! Так жорстоко.
Файтін. Збий, збий її. Він усе пролив. Єй, як у боулінгу.
А, це було неймовірно.
Цього разу було легше, бо є ручка. Наступний Чонін?
Ви ж заважали нашій команді, ми теж таки зробимо.
А, звісно, звісно. Ось ці речі роблять конструкцію нестійкою. Ось це.
Ей, це більше схоже на перешкоду. Погнали!
Це виглядає складно. Аєн, тобі буде тверденько.
Круто! Це 0 мілілітрів.
Хто це зробив?
Це не я.
Нам взагалі треба це знімати? Чуєте? Вириймо яму тут.
Вау, це розумно.
Копайте.
Стартуємо!
Добре, досить, досить.
Це фактично лижний трамплін.
О, надто швидко! Надто швидко!
О, він нічого не пролив.
Вау, як? Це було занадто мілко.
А, надто мілко. Може, вище? Гей, працюйте.
Зробимо вище.
Ми ж не програли?
Ми маємо скласти це все. Треба збудувати одну дуже високу стіну.
Ви божевільні? Вони з глузду з'їхали.
Неважливо, переможеш ти чи програєш.
Будуйте, ну ж бо, будуйте.
Йди сюди, сюди.
Пінг-понг.
Вони зараз. Починаємо!
Погнали! Окей, погнали!
Війна! Їде, він їде!
Це справжня річ.
Окей, погнали. Окей, погнали. Гей, ви промокнете?
Ей, всім з дороги!
За тобою.
1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! Уа, це було ідеально.
Янбок! Янбок, ти
Ви всі божевільні! Це було занадто жорстоко. Ми знову програли.
ж в нашій команді. Вони ж дійсно обидва з нашої команди.
Ми саботували двох наших.
Вони двоє отримали по нулях. Треба було їх відмовити.
Я хочу переглянути запис.
Хвала небесам, земляний щур, чорна глибина, лисе золото. Ви лузери!
Ми вас зараз закидаємо снігом. Це так принизливо.
Це ж просто лід.
Але ж ви ж знаєте, що він розсипається шматками, так?
Вони хочуть скоротити SKZ до 4 учасників?
Так, тож, будь ласка, відкрийте свої коміри. Це схоже на Happy Together.
Хвала небесам земляний щур, чорна глибина, лисе золото. Ми перемогли! Їхня команда з Новим роком! Це навіть не було покарання.
Тепер світ сніжних дітей буде керуватися хвала небесам, земляний щур, чорна глибина, лисе золото.
Займіть позу, беріть снеки, сідайте на санчата, беріть прапори, шашлички з курки, рибні коржі, кава, насолоджуйтесь усім, валяйтеся в снігу, у світі сніжних дітей, у світі сніжних дітей.
Зближуємось.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Окей.